Уже завтра, 3 жовтня, заслужений академічний буковинський ансамбль пісні і танцю імені Андрія Кушніренка подарує своїм чернівецьким шанувальникам незабутній ювілейний концерт. Це буде вечір, сповнений золотими хітами, які стали символом української культури. Ансамбль, який вже понад 80 років прославляє наш край, запрошує на свято величної музики, запальних танців та натхненної енергії мистецтва. На генеральній репетиції побувала знімальна група ТВА.
Заслужений академічний буковинський ансамбль пісні і танцю імені Андрія Кушніренка за десятиліття свого існування став справжньою легендою, яка зберігає і примножує багатовікові традиції нашого краю. Вже 80 років цей колектив є символом народної душі та творчості, вписуючи яскраві сторінки у мистецький літопис краю. Створений у далекі 40-ві роки минулого століття і з того часу продовжує захоплювати своїм самобутнім мистецтвом глядачів не лише в Україні, а й на світовій сцені. З нагоди 80-ї річниці створення колектив підготував особливе святкове дійство. Під час концерту звучатимуть золоті хіти, кращі твори, що стали візитівкою буковинського ансамблю та назавжди увійшли до класики українського мистецтва. Це буде не просто концерт, а захоплююча подорож у світ народних мелодій, хорових, оркестрових і хореографічних творів, що відображають багатий фольклор і унікальність буковинської культури, розповідає керівник ансамблю Валентин Гайдеяк.
Наша програма підготовлена під назвою «Золоті хіти». Чому «Золоті хіти»? Тому що в цій програмі зібрані всі унікальні твори, які були за цих 80 років написані і на різних світових сценах були озвучені.
За десятиліття свого існування колектив зберіг і примножив багатство фольклорної спадщини, вплітаючи у свої виступи безцінні перлини української народної музики та танцю, та встигши завоювати і серце закордонного глядача, каже пан Валентин.
Свого часу наш ансамбль за 80 років об'їздив весь Союз, а також був за кордоном в Фінляндії, в Чехії, в Італії, в Німеччині, в Польщі, в Словаччині, в Румунії.
Андрій Кушніренко, чиє ім'я з гордістю носить ансамбль, вніс неоціненний вклад у розвиток українського мистецтва, додає Валентин Гайдеяк.
Саме великий вклад в наш ансамбль приніс Андрій Миколайович Кушніренко, який в 1962 році прийшов в наш колектив після закінчення Львівської консерваторії. Він пропрацював майже 50 років. За цих 50 років і наш колектив став і заслуженим, і академічним, і отримав багато нагород.
Кожен концерт – це мов картина народної творчості, що оживає перед очима глядачів, вражає своєю енергетикою, мелодикою і безмежною відданістю буковинському мистецтву. Валентин Гайдаяк поділився, що зараз ансамбль працює над новими концертами та цікавинками, які незабаром презентують.
Ми відзначаємо наш ювілейний 80-річчя нашого колективу не одним концертом. Перший концерт у нас відбудеться це 3 жовтня, а далі в нас нова буде програма, етнопрограма з новою постановкою, з новими танцями, з новими піснями, але все буковинське. Все буковинське буде відбуватися 21 і 24 листопада. А також 80-річчя ми ще одним концертом, то у нас буде три концерти. 15 грудня ще один концерт до 80-річчя колективу. Чому три концерти? Тому що в нас дуже репертуар великий і за один концерт ми не зможемо все показати.
Кожна композиція стане ніби сторінкою з великої книги історії ансамблю, який уже багато десятиліть зберігає традиції, культуру і дух Буковини. На сцені оживуть унікальні пісені та танцювальні образи, які розкриють усі грані краси рідного краю. Музика завжди відігравала важливу роль в українській культурі, але в нинішні важкі часи для нашої країни вона стала ще більш вагомою. Вона об'єднує людей, допомагає висловити емоції, зберігати національну ідентичність і підтримувати моральний дух, підкреслює Леонід Сидорчук.
Без музики, особливо український народ, українська нація не може жити. І в горі, і в радості, і в щасті, і в побуті. Завжди була пісня, завжди була музика. Тому я впевнений на 100%, що має бути музика, має звучати музика і має бути танець і пісня.
Через свої виступи артисти хочуть нагадати про те, що культура – це не лише спадок, але й жива частина нашого щоденного життя. Звичаї, пісні, танці, якими захоплювались покоління, залишаються актуальними і сьогодні, наповнюючи серця гордістю за націю, її волелюбність і незламність, додає керівник оркестру Іван Парасківа.
І цей концерт здивує дуже багатьох глядачів саме своїм таким неповторним звучанням колись раніше граних хітів, які зараз зазвучать по-новому, в новому складі, але з тими самими традиціями, яких дотримувалися і раніше.
Цей ювілейний вечір обіцяє стати особливим для кожного гостя, додає головний диригент і хормейстер Сергій Мунтян. Він не лише нагадає про славетне минуле, але й підкреслить роль ансамблю в збереженні національної ідентичності та культурної спадщини України.
Ми Переслуховували старовинні записи, ці давні, не старовинні, давні записи ми переслуховували, дивилися, пробували знімати манеру, звук, артикуляцію, все-все-все повністю. Ну, це що стосується хору. От, більше хору, ну і, звичайно ж, і оркестру. Це буде така, може, маленька навіть прем'єра ретро-пісень, бо тому що деякі пісні, можливо, навіть ніхто і ніколи не чув.
Тож 3 жовтня у Чернівецькій обласній філармонії о 18:30 чернівчани матимуть можливість насолодитися музичним дійством та поринути у чарівний світ буковинських традицій разом із легендарним колективом, який продовжує творити мистецький літопис України. Діана Добинда, теми дня, ТВА.